Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас черговий огляд автомобіля Nissan Qashqai. Ні- Qashqai у нас плюс два, семимісна версія, дві тисячі дванадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч оригінального пробігу, один і шість дизель на механіці, дев'яносто шість кіловат двигун, чотири на чотири, весь автомобіль в рідній фарбі, датчик світла, датчик дощу, біксенон, омивачі фар, противотуманки. По капоту немає сколів, подряпин, все гарно, все чистенько, бампера ціленькі, на вісімнадцяти оригінальних дисках, літня гума, тормозна система хороша, нічого не потрібно буде замінювати, камери в зер-, е, в зеркалах, камера триста шістдесят, безключовий доступ на передні двері, ля-, релінги на даху, позаду стопи фонарі ціленькі, Кашкай плюс два, також безключовий доступ на задню ляду. По цій стороні також все гарно, рівненько, без проблем. Присутня в нас шторочка, а також, е, сім місць. Можна підняти все, подивимося. Музика Bose, присутні також, е, піна, компресор. На шкіряному салоні. Все збережено, сидіння дуже гарні, немає пошкоджень взагалі. По картах хороші. Позаду пасажира і водія також сидіння гарні, не понищені, хороші. Коврики також хороші. Накладочки на порогах. Карта з цієї сторони пасажирів також гарна, без проблем. Водійська карта також збережена. Сидіння водійське збережено у гарному стані. По цій стороні пасажирській також карта хороша, сидіння також без пошкоджень. Приладова панель торпеда також все збережено. Мультикермо регулюється по висоті, по наклону. Тут у нас маємо підігрів сидінь, регулювання повним приводом. Зараз заведемо, ключ, е, сервісна присутня. Маємо такий ключик, заводиться дуже гарно, з півоберта, шестиступка, двохзонний клімат, двісті чотирнадцять тисяч оригінального. Все працює, немає ніяких помилок. Давайте оглянемо камеру. Камера включається. Також можна оглянути камера триста шістдесят, все працює, як бачимо. Музика працює, навігація присутня.
Дах у нас гарний, чистенький. Шторочка від'їжджає, відкривається панорама, закривається. По ма- по автомобілю немає ніяких проблем. Кого зацікавить такий автомобіль, місто Радивилів, Рівненська область, будь ласка, приїжджайте на огляди, телефонуйте за додаткову інформацію. Нагоро- Наголошую, автомобіль в рідній фарбі. Зараз оглянемо ще підкапотний простір. Двигун працює гарно, рівненько, все чистенько, ніяких запотівань. Фари дванадцятий рік. Тут також всі герметики, все на місці. Кого зацікавить таке авто, будь ласка, приїжджайте на огляди. Усім дякую.